Всім привіт, друзі! Розпочалась зима, і коли, як не зараз, влаштувати великий новорічний розіграш. По склавшися традиції на нашому каналі, на початку грудня я запускаю великий такий святковий розіграш. І це все може стати вашим. Всього у нас буде десять призових місць. І перш ніж я озвучу умови, давайте подивимось, що цього року я разом зі своїми партнерами і колегами підготували для вас. Від компанії Totem одна з їх останніх новинок – кальян Monolit Optima. І ще один подарунок від них – це їх меласоуловлювач. Останній аксесуар, який вийшов в цьому році. Я хочу нагадати, що меласок таких випущено всього двісті одиниць, і одна дістанеться комусь із вас. Від компанії VYRO їх найпопулярніша модель One третьої генерації. Кальян у повній комплектації з ущільнювачами, з мундштуком і шлангом. І досить відома модель від компанії Gramm Solo, яка представлена в чорному кольорі. І я також впевнений, що ви помітили ось цього велетня. Це кальян від компанії Oduman, модель Gusto ікс ель. Ця сумка з коробкою, коробка не вмістилась просто в відео, наскільки вона велика, також дістанеться комусь із вас. Набір від виробника чаш та аксесуарів Lavart, килимок, чаші та персональний мундштук. І також, звісно, ми не могли не поставити наші чашечки Sweet Bowls. Це набір глазурованих чаш і наш гумовий килимок. Йдемо далі. Ось цей яскравий великий пакунок від виробника чайної суміші Space Tea. Це в нас буде новий Space Box під номером два, який нещодавно вийшов. Також їх новий мерч. Ось така от класна сорочка. Якщо ви хочете подивитися, як вона виглядає, в принципі, ось так. І остання новинка – це кокосове вугілля від Space Tea. Звісно ж, Zodiac. Всередині шопера переможця буде чекати набір з їх фірмового мерчу. Це панама, фірмова футболка і найбажаніше, і найжаданіше – це їх персональний мундштук. Ось такий от класний комплект, який, я впевнений, послугує класним подарунком для когось. Набір від Loud. Ось в такому шопері вас чекатиме їх фірмовий худі, Ось такий от класний, теплий, зимовий брендований одяг. І додатково в шопері буде ще знаходитись їх фірмовий брелок, а також ось такий блокнот. І окрім цього всього, я вирішив зробити ще один унікальний подарунок. Продукт, який не можна придбати, продукт, якого немає ні в кого, окрім мене, принаймні поки що, навіть у кальянних блогерів. Це блогерський софіт від компанії VYRO. Він знаходиться позаду мене, і один такий також стане вашим вже зовсім скоро. Ну і що ж потрібно зробити для того, щоб прийняти участь у цьому великому розіграші? Друзі, все як завжди максимально просто. Це підписка на мій YouTube канал, лайк під відео і текстовий коментар. Напишіть, будь ласка, різдвяне поздоровлення та свої побажання на наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також вам потрібно буде підписатися на інстаграм-аккаунти виробників, які представлені у цьому відео, і також на мою сторінку в Інстаграм. Всі їх я продублюю в описі до цього відео. І це, в принципі, все, як я і обіцяв, нічого складного. А вже двадцять сьомого грудня ввечері я проведу стрім на своєму каналі, де ми розіграємо всі ці подарунки. Додатково я приготував ще один великий, який розіграю на стрімі. Приєднуйтесь, деталі розповім, впевнений, вам сподобається. Хочу побажати всім удачі і подякувати вам, дорогі глядачі. Так, щиро вам вдячний, тому що все це стає можливим тільки завдяки вам. Спасибі. І вітаю вас з наступаючим Різдвом і Новим роком.